Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Будь ласка, ми Україна.
Thank you for possibility. Elena Chernyakova, Ukraine. My first question for Minister.
Дякую за можливість. Олена Чернякова.
We know that the EU has recently started active discussion on providing reparation loan for Ukraine.
Перше запитання пану міністру. Нам відомо, що ЄС нещодавно розпочали активні розмови щодо забезпечення саме кредиту репараційного для України.
We understand that there are several issues, technical, legal, which need to resolve.
Є певні питання, як технічні, так і правові, які треба вирішити.
But from your point of view, is it possible to achieve the decision before the Christmas?
Але на вашу думку, чи можливо досягти рішення ще до Різдва?
And what about the position of Netherlands? Are you supporting?
Це щодо позиції Нідерландів.
І, пане президенте, друге запитання до вас.
Чи ви цього підтримаєте?
План завершення війни. Ви казали моїм колегам, що за 7-10 днів він має бути готовий. То чи означає це, що вже його почали розробляти? Можливо, це було в Лондоні, можливо, в Брюсселі. Що він має включати, чому він має бути короткий, як ви зазначали? Ну і що планується після його представлення? Показати Дональду Трампу, чи це план, який ми покладемо на стіл на зустрічі втрьох Росії безпосередньо? Дуже дякую.
I'm glad you gave me the easy question.
Дякую, що у мене легке запитання з двох.
On the frozen assets, the Netherlands is very much in favor of using this for Ukraine.
А також щодо заморожених активів, дійсно, Нідерланди дуже хочуть використовувати їх задля України.
They are very much needed in order to provide alleviation for the Ukrainian budget.
Вони насправді дуже потрібні для того, щоб надати можливості полегшити питання з українським бюджетом.
I think these funds are perfectly fitted for this purpose.
Як на мене, ці фінанси дуже пасують для виконання цієї мети.
But yes, we need to look into the legal and the financial issues.
Але, звісно, нам треба розглядати як правові, так і фінансові питання.
And of course, a country like Belgium, which also knows the money, want to have guarantees that we do this collectively, that we have the right support of the countries in Europe, but also in the G7.
Ну і, звісно, така країна, як Бельгія, яка також займається цими грошима, має висунути всі гарантії, що ми це зробимо разом, що у нас є належна підтримка з боку інших країн Європи, але також Великої Сімки.
But looking at all that is worked out, I'm hopeful that we can reach an agreement on that.
Коли ми розглядаємо всі потреби, я дуже сподіваюся, що ми зможемо досягти цієї домовленості.
I don't know if that's before Christmas. I love Christmas presents, so I hope so for us, but also for
Не кажу, що обов'язково до Різдва. Я обожнюю отримати подарунки на Різдво, тому дуже сподіваюся.
Дякую за запитання. Під час коаліції охочих європейські лідери сказали, що вони би хотіли також разом з нами продемонструвати їх бачення швидких кроків. Це не план, а такий план закінчення війни, тому що ви знаєте, що передусім потрібен cease fire. Так? Ну, скажімо так, це план, з якого починається дипломатія. І, в принципі, він є основним. Я розумію це прекрасно, і всі розуміють, що після ceasefire і маючи розуміння гарантій безпеки, відновити агресію, якщо є сильні гарантії безпеки, буде Росії дуже складно. Тому цей план приблизно на це і сфокусований. Я думаю, найближчі дні радники наші зустрінуться. Ми домовлялись приблизно п'ятниця, субота. І будуть обговорювати риси цього плану. Дякую.